Будьмо уважні. В той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулися найбільше Його чуд, за те, що не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що в них відбувалися, сталися в Тирі та Сидоні, вони б давно покаялись і в волосяниці, і в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, що хочеш піднестися до неба, аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, він стояв би й досі. Тому кажу вам, землі содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді Ісус говорив: я восхвалю тебе, Отче Господа неба і землі, що ти затаїв це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, <clears throat> бо так тобі було до вподоби.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісус докоряв тим містам, в яких найбільше зробив оздоровлень, чудес, докоряв їм тим, що вони не покаялися. Я от думаю собі, Господи, чи достатньо чудес Ти зробив на українській землі? Чи нам чекати ще більше чудес? Щоб нам було на страшнім суді гірше, як Содомові чи Гоморі? Христос каже, якби ті чуда, що сталися, сталися в Содомі, то Содом стояв би ще до сьогодні, каже Господь. А чому там мало було чудес? Бо тому що там, де Господь оздоровлював, там, де Він проповідував, там, де творив чуда, очищав, оздоровляв, люди йшли не за Словом Божим, а за зціленням.
Бо їм нічого не треба було, аби лише тіло було здорове, аби тут то здоровив, і все, ой, дитина, тут мені слаба, Господи. Господи, врятуй мені дитину, Бог врятував, дякую тобі, Господи. І пішла, йой, моя дитинко, тебе люблю, ти моє життя, понад усе, ти найбільше в світі. Другий прийшов слабий, з рукою все, здоровий Господь Бог. Дякую тобі, дякую тобі, Ісусику, все, і рука моя здорова, все, вже можу робити, ходити, усе добре. А Господь каже, люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всім ближньому свого, як самого себе. А ближнього як самого себе, певно, що Бога. Та Господь Бог що? Бог на небі, Бог що на землі? Тут на землі біда, то що я? От так вони й думали, так вони й поступали, так як ми. Чимало вам чудес. Ви розумієте, я вже боюся бути свідком Божого чуда, бо мені страшно буде стояти на страшному суді разом з вами, всіми моїми парафіянами, і скаже Господь Бог: Василю, ти скільки бачив чудес? А тепер подивись на тих, з ким, кого ти мені привів. Їм не в голові Бог. Я не хочу стояти разом з вами, там, ближче туди, де Содом і Гомора. А Христос каже, Содому і Гомору буде легше на страшнім суді, як вам. Матко Божа. Тому каже Господь до учнів, вам дана тайна Царства Божого. А тим же, що осторонь, дається все в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Господь Бог застерігає, щоб ми не, не були свідками Божого чуда, бо за це це непросто. Після того, як Бог перед тобою творить чудо, ти маєш особливий обов'язок. Ти маєш змінити своє життя. І максимально всіх тих, хто коло тебе, і їх максимально змінити. Бо тому що в іншому випадку ми обезцінюємо Божу присутність на землі. Оту Божу силу, яка сходить з неба, отой Божий наказ від Отця, який воплочується, стає реальністю.
Боже чудо – це не то, що ти випросив, чи я захотів. Боже чудо – це Божий наказ із неба, який стає дійсністю. І коли Бог діє, а ми а, подивилися, спочатку так, Боже, дякую тобі, не пройшов день, сонце не сіло, уже забув за Бога. Горе тобі, Харазиме, горе тобі, Витсаїдо. Те до нас. Бо якби чуда, які у вас відбулися, сталися в Тирі і Сидоні, вони би давно покорили, покаялися. Якби такі чуда сталися в Содомі, Содом би стояв донині, каже Господь. Тобто там люди, бачите, хоч були підпорчені, їх спалив вогнем. Але через ті чуда вони були більш чуйні. Господь Бог бачить, що якби там були такі чуда сталися, вони були би задумалися. Ну тут мається на увазі, зверніть увагу, не всі би змінилися. Просто кількість святих у тому місті збільшилася би до такої межі, що Бог би не покарав місто. І тому через ці Божі чуда, якщо двоє, троє, десять людей стануть реальними свідками Божого чуда і зміняться, уже те чудо було не намарне. Але Господь Бог звертає увагу на ото місто Хоразин, на ту Витсаїду. Люди наскільки вже були черстві, що після кожного чуда, після кожного чуда двоє-троє захопилися, поки сонце зайшло, забули. Двоє-троє захопилися, поки вдень минув, забули. І всі чуда, що Бог робив, закінчувалися лише, а чия то? Ага, то Петрова, ага, то Йосипова, а то чия? А, а то, а то Ревеки внука там, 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 оздоровили і все. А про Ісуса, ну ще було саме головне, хто, що, звідки, з якого роду, скільки ослабувала, як, а що з нею було. Та рука була така суха, взагалі було, відмерла вже все. І про Христа ані слова.
Ми часто так теж любимо. Всіх, кого хочеш. Йой, який файний священик. Боже, як він всім молить, то то він як цей во, то то то. Де Ісус? Ви постягали на себе Божу благодать і робите з себе святих. Йо, я так молюся, так молюся за своїх дітей, так молюся, і Бог чує, і Бог мені робить. Не то, що ти молишся, а то, що Бог робить. Будьте вдячні Богові. А то часом твоє бажання, твої десять разів Отче наш, десять разів Богородице Діво, важніше від Божої сили. Ми постягали на себе оту ту Божу ласку. І кожен хоче на себе потягнути хоч якусь заслугу, в якій немає участі ніякої. Десь там у селі зробили якусь, щось там поклали, якусь стелу, і пів села розказує, що вони до того дотичні. Та я там носив, а я робив, а я там все. І кожен хоче собі то притягнути до себе. Закінчиться війна, буде перемога. І представте собі, скільки буде в нас героїв, у лапках героїв, які будуть розказувати, як вони помагали в тилу, як вони в Польщі помагали боронити фронт під Авдіївкою і так далі. Ви будете стояти на страшнім суді, як Хоразин і Вітсаїда. Вам буде гірше, як Содомові й Гоморі. Ми забули за Божу присутність. Ми забули, кому ми маємо дякувати. Я скільки бачу кругом подяк всім. Дякуємо Петрові, дякуємо Іванові, дякуємо начальникові, дякуємо всім, кого хочеш. Де Бог, де подяка Богові? Дякую тобі, Господи, за те, що маємо такого гарного керівника. Тра-та-та-та-та. Дякую тобі, Боже, за гарного командира. Дякую тобі, Господи, що сьогодні можу нагородити оцього відважного солдата, оцього справжнього воїна. Дякую тобі, Боже. Всюди, де дякують людям, там має бути подяка Богові. Бо будете, як Содом і Гомора. Содом і Гомора легше буде, як тобі, Хоразине і Витсаїдо, де чуда ставалися, де Бог діяв через вас, а ви не бачили Божої присутності.
Я восхвалю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.